Ян і сиропний бунт. Жив був хлопчик на ім'я Ян. Він мав важливу мрію стати супергероєм. Але сталося лихо, Ян захворів. Температура, кашель, ніс капає, як відкрита пляшка з соком. Мама з'явилась у дверях із ложкою та пляшкою. «Янчику, треба випити сироп». «Ні!» – крикнув Ян і сховався під ковдру. «У мене план, я просто відлежусь і з'їм печиво. Печиво лікує, і мультики, багато мультиків». «Сироп лікує краще», – спокійно сказала мама. «Сироп – це ворог!» – вигукнув Ян, висунувшись із ковдри. «Я ніколи, чуєш, ніколи його не питиму». Мама зітхнула і пішла заварювати чай. Тим часом з полиці мовчки спостерігав Ервін, плюшевий цуцик. Він був у Яна з самого садочка, і він не міг мовчати. Коли мама вийшла з кімнати, Ервін тихенько гавкнув. «Гав! Ян, ти що, зовсім з глузду з'їхав?» Ян сіпнувся. «Ервін, ти говориш?» «Звісно, я чарівний цуцик, але тільки для дітей. Ти ж не хочеш постійно хворіти?» «Що? Ні, я хочу бути супергероєм». «Ага, а супергерої що, сиропу бояться?» «Ну, Ян замислився, напевно, ні. Отож, я, між іншим, чув, як один супергерой перед місією випив три ложки сиропу і сказав: «Ух ти, смачно, як мікстура з драконячого хвоста». Ян почухав голову. «А якщо я знову виплюну його? Тоді я стану твоїм офіційним сиропним тренером», заявив Ервін, і ми разом потренуємось. Тренування почалося. Ервін виклав на стіл ложку, пляшку та склянку води. Ян уявив, що це секретне зілля від злого вірусу. Він потрясся, зібрався з духом і ковтнув. «Де? Як жаб'яче варення!» – скрикнув він, але не заплакав, бо герої не плачуть. «Молодець», – сказав Ервін. «Тепер ти отримуєш від мене медаль за відвагу». «Де?» – підстрибнув Ян. «В уяві, але вона блискуча, як сироп.
Того вечора Ян заснув з Ервіном в обіймах, а наступного ранку хвороба відступала, ніс дихав, голова не гуділа. Мамо! Радісно вигукнув Ян. Я знову готовий пити той чарівний сироп, а можна й горло запшикати, як справжній герой. Мама усміхнулась. Ти вже справжній герой, Янчику.